Друзі, я всіх вітаю на каналі Road to the Doctor. І сьогодні ми з вами продовжуємо наш курс лекцій із медичної біохімії. Сьогодні ми з вами розпочинаємо одну із найбільш цікавих та найважливіших тем для медичної практики – це біохімія ферментів або ензимологія. Сьогодні ми з вами будемо обговорювати, що таке взагалі ферменти, навіщо вони потрібні у нашому організмі. Також ми коротко торкнемося історії вивчення ферментів, а також будемо з вами говорити про класифікацію та номенклатуру ферментів. Крім того, ми з вами обговоримо, які є спільні риси та відмінності між ферментами та каталізаторами небіологічної природи. Так ось, що стосується ферментів. Ферменти це, ферменти – це біологічні каталізатори, вони є переважно білкової природи, які прискорюють хімічні процеси, хімічні реакції у нашому організмі. Чому ферменти настільки важливі для нас? Ми з вами вже говорили про те, що біохімія – це наука про всі хімічні перетворення, тобто, іншими словами, про хімічні реакції, які перебігають у наших клітинах. І фактично наш організм і його функціонування – це взаємопов'язаний комплекс із різних хімічних процесів, яких нараховується сотні тисяч. Так ось, кожна хімічна реакція, яка перебігає у наших клітинах, вона потребує наявності ферментів. Вся справа в тому, що ті реакції, які перебігають у живих організмах, вони за своєю природою, звичайно, є органічними реакціями. А органічні реакції характеризуються тим, що вони перебігають дуже і дуже повільно. Відповідно, це унеможливлює нормальну життєдіяльність. Таким чином, ми просто могли не дожити до синтезу, скажімо, тієї ж однієї молекули глюкози. Але всі процеси у нашому організмі, абсолютно всі реакції, вони каталізуються ферментами. І ферменти – це сполуки дуже потужні. Вони здатні прискорювати у сотні, а іноді у тисячі разів швидкість хімічного процесу. Що стосується історії вивчення ферментів, вона розпочалась ще приблизно з середини сімнадцятого століття, коли було виявлено певні закономірності, було виявлено, наприклад, що крохмаль розщеплюється певними сполуками, які містяться у слині. Зараз на сьогодні ми знаємо, що це за рахунок наявності ферменту амілази здійснюються ці перетворення. Також було помічено, що, скажімо, білки можуть розщеплюватися у шлунковому соку. На сьогодні ми знаємо, що там містяться ферменти пепсин, гастриксин, також там міститься соляна кислота. Тобто всі ці сполуки вони можуть безпосередньо впливати на гідроліз харчових білків.
Активніше вивчення ферментів розпочалося наприкінці дев'ятнадцятого століття. Луї Пастер був одним із основоположників сучасної ензимології. Він вивчав вплив дріжджів або речовин, які містяться у дріжджах, які продукуються ними, на спиртове бродіння. Його працю також було продовжено Лібіхом, вченим Лібіхом, і після цього було виявлено, що дійсно існують певні сполуки, зимогени, які здатні каталізувати перебіг певних хімічних процесів. Сам термін ензим і фермент вони були введені німецьким хіміком Кюне, і використовуються вони і по сьогоднішній день у сучасній науці також. Що стосується відмінностей ензими і ферменти, як же все-таки правильно говорити? Обидва терміни є правильними. Первинно було введено два терміни, тому що ферменти – це вважався термін, який характеризував речовини, які не є живими організмами, а ензими – це ті, які продукуються безпосередньо живими клітинами. Проте на сьогодні уже такої чіткої різниці між цими двома термінами немає, тому правильно і доцільно використовувати обидва терміни. Ну, оскільки термін ензими він є більш загально прийнятим і міжнародним терміном, то ми з вами переважно будемо користуватися цим саме терміном. Що стосується ферментів та їх спільних рис і відмінностей між небіологічними каталізаторами та ферментами. Оскільки ферменти за своєю природою є прискорювачами хімічних процесів, звичайно, вони мають певні спільні риси із небіологічними каталізаторами. Ну, перш за все, це стосується того, що і біологічні, і небіологічні каталізатори, вони прискорюють швидкість хімічних реакцій. Тобто вони суттєво збільшують швидкість перебігу хімічної реакції. За рахунок чого вони це роблять? За рахунок зниження так званої енергії активації реакції. Що таке енергія активації? Давайте розберемося із цим поняттям, тому що ми ще під час вивчення механізму дії ферментів будемо неодноразово використовувати цей термін. Енергія активації реакції – це та кількість енергії, яку необхідно витратити для того, щоб реакція взагалі почалась. Що таке хімічна реакція? Ну, з фізичної точки зору, хімічна реакція – це перебудова атомів у молекулі речовини. Тобто, коли атоми перебудовуються, змінюють своє положення, вони формують нову сполуку. Тобто, це фактично і є хімічна реакція. Так ось для того, щоб почалась перебудова цих атомів, необхідно затратити певну кількість енергії. Ось ця енергія і називається енергія активації реакції. Тобто ферменти і небіологічні каталізатори також, вони знижують ту кількість енергії, яку необхідно витратити для того, щоб почалась перебудова атомів у молекулі речовини. Тобто, іншими словами, таким чином вони і прискорюють сам хімічний процес, саме хімічне перетворення.
Крім того, і ферменти, і неферментні каталізатори, вони переважно виділяються у незмінному вигляді. Ну, що стосується ферментів, вони однозначно не приймають участі у самій реакції, тобто вони не є учасниками хімічного процесу, і вони виділяються дійсно в незмінному вигляді. Що ж стосується небіологічних каталізаторів, то у певних умовах, наприклад, при використанні в промисловості, навіть використовується такий термін, як забруднення каталізатора. Тобто це, наприклад, коли додають як каталізатор платину, і ця платина може в себе вбирати якісь речовини, які приймали участь у хімічному процесі. Тобто і таким чином через використання в певній кількості хімічних реакцій цей небіологічний каталізатор, він стає а, уже неприйнятним для використання як у вигляді каталізатора, тобто його потрібно додатково очищувати. Що ж стосується ферментів, вони завжди виділяються в незмінному вигляді, тому що ферменти, знову ж, це ті сполуки, які синтезуються у нашому організмі. А наш організм – це дуже раціональна та економна система. Звичайно, він не буде витрачати, забруднювати, якось змішувати фермент із якимись учасниками хімічної реакції, просто тому, що йому потрібно буде синтезувати нові молекули ферменту. А на це потрібно затратити енергію, на це потрібно витратити час, на це потрібно витратити ресурси. Організм так не вчиняє. Саме тому ті е, компоненти, які можуть не використовуватися як безпосередні учасники процесу, це, наприклад, ферменти, вони і не вступають безпосередньо як учасники хімічної реакції. Тобто ферменти виділяються завжди у незмінному вигляді. Крім того, і ферменти, і небіологічні каталізатори, вони прискорюють тільки термодинамічно можливі реакції. Іншими словами, жоден вид каталізаторів вони не роблять неможливі реакції можливими. Вони тільки здатні впливати на швидкість перебігу самого процесу, тобто вони здатні лише пришвидшувати реакцію, проте вони ніяк не здатні вплинути або, наприклад, зробити неможливу реакцію можливою. І останнє, ні ферменти, ні небіологічні каталізатори, вони не змінюють рівновагу процесу, тобто хімічну рівновагу вони не зміщують, вони не змінюють напрямок реакції, тобто вони каталізують або пряму, або зворотну реакцію, але вони знову ж не можуть змінити напрямок реакції. Що ж стосується відмінностей між ферментами та небіологічними каталізаторами. Ну, по-перше, швидкість ферментативного каталізу, вона набагато вища, аніж швидкість будь-якого небіологічного каталізу. Тобто можна сказати, що ферменти, вони ефективніші як каталізатори порівняно, скажімо, з якимись небіологічними каталізаторами. Тобто ферменти містяться у досить низьких концентраціях, і навіть ці низькі концентрації вони забезпечують дуже високу біологічну активність самого ферменту. Відповідно, таким чином швидкість ферментативного каталізу вона набагато вища, а отже ферменти вони ефективніші як каталізатори. Крім того, ферменти проявляють досить високу специфічність.
Це та властивість, яка взагалі не характерна для небіологічних каталізаторів. Що таке взагалі специфічність? Це здатність ферментів каталізувати тільки певну хімічну реакцію або перетворення якогось певного субстрату чи впливу на певний, скажімо, хімічний зв'язок. Тобто ферменти, вони обмежені, вони мають високу спорідненість до субстрата, вони розпізнають свій субстрат. Коли ми будемо з вами обговорювати механізм дії ферментів, ми про це поговоримо набагато детальніше. Тобто ферменти здатні каталізувати досить обмежене коло реакцій. Ну, якщо ми говоримо про внутрішньоклітинні ферменти, там взагалі історія така, що ферменти каталізують, ну, найчастіше взагалі перетворення лише одного якогось субстрату. Тобто один фермент каталізує перетворення одного конкретного субстрату і не впливає на всі інші субстрати. Якщо ми говоримо про ферменти травні, то в цьому випадку вони можуть каталізувати перетворення близьких за будовою субстратів, тобто групи субстратів, які, наприклад, містять якийсь спільний хімічний зв'язок. Наприклад, перетворення пептидів буде включати гідроліз пептидного зв'язку, тобто ферменти протеази, які діють на харчові білки, на пептиди, вони будуть каталізувати перетворення групи субстратів, тобто пептидів, у яких є спільний пептидний зв'язок. Про специфічність ми також ще поговоримо окремо більш детально. Наступна відмінність, вона полягає в тому, що ферментативні процеси вони ніколи не дають побічних реакцій, тобто спостерігається майже стовідсотковий вихід продуктів реакції. Знову ж ми повертаємося до пункту, що наш організм – це дуже раціональна та економна система. Тобто таким чином ферменти вони каталізують утворення лише певного продукту. Тобто це передбачуваний продукт. Ми точно знаємо, що утвориться внаслідок цього ферментативного каталізу. Це дуже важливо з точки зору підтримки гомеостазу. Якби ферментативні процеси давали ще якісь додаткові побічні продукти, то в цьому випадку ці побічні продукти вони б накопичувались в клітині. Клітині потрібно було б думати, що робити із цими додатковими речовинами, куди їх включати, в які метаболічні шляхи, чи як їх гідролізувати, чи що взагалі з ними робити. Саме тому так у нас, звичайно, не відбувається в клітинах. Наш організм – це впорядкована, регульована система, і, відповідно, будь-які види ферментативного каталізу вони дають тільки чітко відомі передбачувані продукти, які утворюються в цій реакції. І вихід цих продуктів майже стовідсотковий. Крім того, ферменти, оскільки вони біологічні каталізатори, вони діють в досить м'яких умовах. Тут мова йде про пе аш середовища та про температуру. Ферменти переважно мають білкову природу. Звичайно, є невеликий відсоток ферментів, які мають природу рибонуклеїнових кислот, вони називаються рибозимами. Проте переважна більшість ферментів, вони все-таки білки по своїй природі. А ми з вами знаємо, що білки – це сполуки досить а, такі чуттєві, тобто <laughs> Ну, не чуттєві, це сполуки чутливі до зміни певних умов. Тобто вони реагують, наприклад, на підвищення температури. Вони можуть денатурувати. Відповідно, ми з вами будемо, коли говорити про кінетику ферментативних реакцій, ми побачимо, як саме залежить активність фермента від температури. Але одразу скажу про те, що висока температура, вона не співставна із активністю фермента, тому що ферменти просто денатурують через свою білкову природу. Тобто, таким чином, і P H, воно знаходиться приблизно в нейтральних або слабколужних значеннях для більшості ферментів нашого організму. Є, звичайно, декілька виключень, наприклад, фермент пепсин, він діє в сильно кислому середовищі, тому що він діє в присутності соляної кислоти у шлунковому соку, але це виключення. Якщо ми говоримо про переважну більшість ферментів наших клітин, то вони діють у дуже м'яких умовах, тобто це нейтральне або слабколужне P H, а також температура, яка відповідає температурі нашого тіла, тобто близько тридцяти семи градусів. Далі, каталітична активність ферментів, вона регулюється. І це взагалі один із найбільш важливих пунктів, тому що впливати на активність ферментів ми, по-перше, можемо декількома способами. Ми можемо активувати ферменти, тобто застосовувати речовини, які здатні підвищувати ферментативну активність. З іншого боку, ми можемо використовувати сполуки-інгібітори, сполуки, які або взагалі блокують, або знижують активність ферментів. Тобто, таким чином ми можемо суттєво вплинути на активність ферментів. Це дуже важливий пункт, тому що ми з вами побачимо, що більше третини всіх лікарських засобів, які застосовуються взагалі на сьогодні у медичній практиці, вони діють якраз через регуляцію активності ферментів. Тобто вони або самі є ферментами, і тоді це замісна терапія, або вони активують ферменти, підвищують активність тих ферментів, які знижуються при патологічних станах, або це препарати-інгібітори ферментів, які пригнічують активність певних ферментів в нашому організмі і тим самим нормалізують перебіг метаболічних шляхів або якихось процесів. І останній пункт звучить так: ферменти зберігають свою активність навіть після видалення з організму. Це теж дуже важливо, і особливо у, скажімо, фармацевтичній промисловості чи в лабораторній діагностиці, тому що це буде напряму пов'язано із тим, що ми можемо знову застосувати фермент, ми можемо, наприклад, виміряти його активність в якійсь біологічній рідині, або ми можемо виділити, наприклад, фермент із, скажімо, крупної рогатої худоби і використовувати його як лікарський засіб для замісної терапії. Наприклад, таким чином використовуються ферменти, які застосовуються при захворюваннях шлунково-кишкового тракту і зниженій ферментативній активності травних ферментів. Тобто вони використовуються для поліпшення травлення.
Якщо ми говоримо про номенклатуру ферментів, номенклатура ферментів включає в себе декілька способів, як ми можемо назвати фермент. Тобто є тривіальні, так звані традиційні назви. Тривіальні назви – це, наприклад, пепсин, трипсин, хімотрипсин. Це ті назви, які давались ферментам одразу після їх відкриття. Проте ці назви вони найчастіше не відображають ні реакції, яку каталізує цей фермент, і ніякої нам не дають інформації про те, які, наприклад, субстрати задіяні при реакції з ферментом, або щось іще, якусь іще інформацію. Тобто найчастіше ці тривіальні назви вони формувалися в залежності від того, на що просто діє цей фермент. Наприклад, фермент амілаза – це від слова амілюм – крохмаль, тому що було виявлено, що амілаза розщеплює крохмаль. На сьогодні ми знаємо, що амілаза гідролізує, звичайно, не лише крохмаль, а взагалі глікозидні зв'язки у будь-яких вуглеводах. Але сама тривіальна назва, вона зберіглася, використовується до сих пір, тому що амілюм – це був е, крохмаль, це був той субстрат, для якого було виявлено гідролітичну активність самої амілази. Далі існує так звана робоча назва ферменту. Робоча назва ферменту, вона відображає, точніше, вона складається, да, із назви субстрату та типу реакції і має закінчення аза. До речі, я одразу скажу, що якщо ви зустрічаєте в біохімії якийсь термін, який закінчується на аза, то дев'яносто дев'ять відсотків випадків, що ви дивитесь на назву фермента, тому що ферменти вони мають закінчення аза. Є, звичайно, знову ж декілька виключень, але в переважній більшості випадків це все-таки мова йде про фермент. Так ось, робоча назва ферменту, вона включає назву субстрату, тип каталізуємої реакції та закінчення аза. Наприклад, лактат-дегідрогеназа. Тобто тут у нас уже з'являється певна інформація. Ми дивимося на назву ферменту лактат-дегідрогеназа і бачимо початок слова – це лактат, тобто субстратом є молочна кислота, тип реакції – це дегідрогеназна реакція. Тобто відбувається дегідрування, відщеплення атомів водню від субстрату і закінчення аза, лактат дегідрогеназа. Тобто таким чином ми маємо вже інформацію про субстрат і про тип каталізуємої реакції. Проте існує ще систематична назва. Систематична назва дає нам іще більше інформації. Вона складається з назви першого субстрату, вона складається з назви другого субстрату або акцептора, тому що, наприклад, в назві лактат-дегідрогеназа ми розуміємо тільки, що субстратом є лактат і відбувається дегідрування. Проте ми не маємо ніякої інформації про те, що ж відбувається із цими протонами, які відчепилися. Так ось, систематична назва нам уже дає цю інформацію. Вона складається з назви першого субстрату, назви другого субстрату і класу фермента. Тобто, якщо ми е, візьмемо систематичну назву Це у нас буде холестерин, лецитин, холестерин, ацилтрансфераза. Лецитин – це перший субстрат, холестерин – це другий субстрат, ацилтрансфераза – це у нас буде назва, по-перше, класу фермента, да? Трансфераза – це фермент, який переносить певну функціональну групу. Ацилтрансфераза нам вказує на те, що переноситься у нас ацильний залишок від лецитину на холестерин. Лецитин, холестерин, ацилтрансфераза. Тобто у нас тут уже є, в принципі, повна інформація про те, що ж саме робить цей фермент. Він переносить ацильний залишок з лецитину на холестерин. А також існує код ферменту. Використовується таке чисельне значення, яке складається з чотирьох цифр. Називається він код ферменту або скорочено пишеться К Ф, складається з чотирьох цифр. Ці цифри означають наступне. Перша цифра – це клас ферменту, друга цифра – це підклас ферменту, третя цифра – підпідклас і четверта цифра – це індивідуальний номер фермента. Код фермента використовується дуже часто у наукових публікаціях для того, щоб, наприклад, складності перекладу, використання різних номенклатурних назв і так далі, щоб не збивало з пантелику, тому що є певний довідник, який включає в себе коди всіх на сьогодні відомих ферментів, і таким чином можна по коду фермента подивитися, про який саме фермент іде мова. Ми з вами розберемо трохи детальніше, що ж означає кожна цифра, що таке клас, що таке підклас і підпідклас, що він означає. Що стосується класифікації ферментів, виділяють на сьогодні сім класів ферментів. Перший клас – це оксидоредуктази. Оксидоредуктази, уже із їх назви зрозуміло, що вони каталізують окисно-відновні реакції, тобто оксидоредукція, оксидоредуктази – це ті ферменти, які каталізують окисно-відновні процеси. Наприклад, це дегідрогенази або оксидази, це як приклади. Що стосується другого класу ферментів, він називається трансферази. Знову ж, дуже просто запам'ятати від слова трансфер, да? Перенесення, перевезення. Ми знаємо термін трансфер, якщо ми подорожуємо, да? Наприклад, трансфер від аеропорту до готелю – це перевезення. Те саме стосується класу ферментів трансферази. Вони переносять певний функціональний фрагмент від одного субстрату до іншого. Що стосується їх назв, вони формуються іще простіше. Прямо вказується, яку саме функціональну групу переносить цей фермент. Наприклад, якщо він переносить аміногрупу, це буде амінотрансфераза. Якщо він переносить метильну групу, це буде метилтрансфераза. Якщо це буде ацетильний залишок, ацетилтрансфераза і так далі. Тобто одразу по назві трансферази ми можемо зрозуміти, який саме фрагмент переносить даний фермент.
Третій клас – це гідролази. Гідролази – це ферменти, які каталізують розрив зв'язків з приєднанням води. Більшість травних ферментів відносяться до класу гідролаз. Це, наприклад, естерази, ліпази, протеази, амілаза і так далі. Тобто всі вони каталізують перетворення в присутності води або з приєднанням води. Четвертий клас – це ліази. Ліази, вони каталізують розрив зв'язків без присутності води, вони її не потребують. Наприклад, це декарбоксилази. Це ферменти, які каталізують відщеплення карбоксильної групи у вигляді С О два. Це ліази. П'ятий клас – це ізомерази. Ізомерази – це ферменти, які каталізують перетворення в межах однієї молекули. Тобто, іншими словами, вони змінюють геометрію молекули. Наприклад, до них відносяться мутази, таутомерази, ті ж ізомерази. Тобто це ферменти, які каталізують перетворення в межах однієї молекули. Шостий клас – це лігази, від слова лігатура, да, наука про зшивання, про накладання швів. Лігази – це ферменти, які каталізують реакції синтезу, тобто реакції зшивання, да, з'єднання двох сполук із витратами енергії, з використанням енергії. Як приклади, це можуть бути синтази або синтетази. До речі, тут одразу скажу про те, що синтази і синтетази – це не синоніми. Синтази, вони використовують енергію будь-яких макроергічних сполук, а синтетази використовують енергію виключно А Т Ф, як макроергічної сполуки. Тобто ці ферменти, вони відносяться до одного класу, але між собою ці слова не є синонімами. Просто вони означають, уточнюють, яку саме енергію, якої саме макроергічної сполуки використовує фермент. І сьомий клас – це транслокази. Це ферменти, які каталізують перенесення молекул. Що стосується класифікації ферментів, ми з вами ідемо далі. Тобто клас ферментів від першого до сьомого, він в коді ферменту буде позначати, до якого саме класу відноситься фермент. Тобто клас ферменту – це за типом каталізуємої реакції. Далі йде друга цифра в коді ферменту – це підклас. Підклас визначає, на яку групу в субстраті діє фермент. До прикладу, якщо ми візьмемо перший клас ферментів, оксидоредуктази, тобто перша цифра в коді ферменту буде один, друга цифра – це буде підклас, да? Тобто є підклас один точка один, дія на С H O H групу донорів. Тобто, наприклад, якщо у нас написано в коді ферменту перша цифра один і друга цифра один, то це у нас оксидоредуктаза, яка діє на групу С H O H, групу донорів. Далі у нас іде підпідклас. Підпідклас вказує, яка речовина є другим субстратом, якщо субстратів два, або до якої групи речовин відноситься субстрат, якщо такий субстрат один.
Тобто третя цифра в коді ферменту, вона буде позначати підпідклас. Якщо ми візьмемо знову ж оксидоредуктази, які діють на групу C H O H, то третьою цифрою буде один точка один один, це буде там, де акцептором слугують НАД або ФАД. один один точка два це буде акцептором служить цитохром. Тобто в коді ферменту буде чітко вказано, ми зможемо простежити, на що саме діє фермент. Ну і остання цифра – це індивідуальний номер фермента. Тобто в класифікаторі усіх ферментів буде вказано, під яким порядковим номером іде, наприклад, той чи інший фермент. Якщо ми візьмемо, до прикладу, ту ж лактат-дегідрогеназу, яку ми сьогодні вже згадували, то її код звучить як один точка один точка один двадцять сім, де перші три цифри – це клас, підклас та підпідклас, і двадцять сім – це індивідуальний номер лактат-дегідрогенази. Друзі, я дякую всім за увагу, і ми з вами побачимось у наступному відео.